Діан.
Що ми зараз будемо желе робити?
Будемо.
Ура!
Зараз почитаємо, що там.
Полуничний, персиковий і ківіний.
Ківіний.
Ківний.
Але ми ще мали салат зробити з огірків і помідорів. Добре, зараз почитаємо інструкцію і будемо робити.
Добре.
Читай.
Спосіб приготування. 400 мл гарячої кип'яченої води поступово висипати вміст упаковки. Розмішати до повного розчинення. Залити у форми, поставити у холодне місце 0,8 градусів на 4-8 годин до застигання.
То до ранку, коротше, все треба кипятити воду. Ні, в чайник не сип. Зараз налиємо пів банку, відміряємо десь по 400 грам приблизно.
Відрізаємо.
Ні ще. Та перше воду треба закип'ятити, а тоді вже сипати. І тоді розбадяжити, а тоді вже в якісь порції робити.
А, зрозуміло.